Хочу додому, казала вона. Вдома все інше, навіть весна, навіть смак кави три в одному там особливий. Хочу додому. Хочу додому, сердився він. Досить оцих орендованих стін, досить нарад віртуальних. Коли в офіс зайду, як тоді, до війни. Хочу додому, в місто розбите. Хочу в нім щось не любити і любити. Боже, коли ці снаряди прокляті містом моїм перестануть літати? Хочу додому, додому без дому. Певно, мене зрозуміти у тому, хто не втрачав, буде складно і непросто. Хочу додому, додому просто. Як же нестерпно і надскладно хотіти зараз додому. Просто там жити, просто прокинутись вдома, заснути, молитися, митися, їсти і бути. Як же незвично і наднеможливо нині хотіти того, що важливим стало для тебе настільки яскраво, що прагнеш додому, наче до мами. Хочемо врешті додому, кричали, плакали люди і обіймали того, хто поруч бути умів, і також додому сильно хотів. А обіймаючи, люди казали, що ніби вдома вони побували, міцно в обіймах стискали тих, хто був чи стане домом для них.